Отут то дерево пахне точно так само, як ті будинки в нашому Шевченківському гаї. О, Рено! Хто би міг подумати? І з рулем, яким в них тут. Фу. Якийсь фанат Франції, напевно, живе. Бо і будинок такий не на японський подібний. А то якийсь музей чи що то таке? Всякі такі фігурки робить, продає. О, то все то їхній буде. І тут зразу магазинчик такий. Ладно, поки що все. Ух ти! Аня, я думав, що старий міні. Щось друге. Ладно, потім, поки що все, потім продовжимо.